У Лондоні уже закінчилася чотирьохстороння зустріч Зеленського, Стармера, Макрона та Мерца. А президент Франції Еммануель Макрон і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц достатньо швидко залишили резиденцію, перепрошую, британського прем'єра, де сьогодні вони зустрічалися в цій четвірці. Ну і куди нині вранці якраз і прибув Володимир Зеленський в Лондоні. Його вітали представники української делегації, в тому числі український посол у Великій Британії. Також уже на Даунінг-стріт Зеленського зустрів Кір Стармер, після чого вони провели коротку двосторонню зустріч. Після цього канцлер Німеччини Фрідріх Мерц також прибув на Даунінг-стріт, де його зустрів господар. І, відповідно, там же пізніше Кір Стармер прийняв і французького колегу Еммануеля Макрона. Той на початку чотирьохсторонньої зустрічі дав короткий коментар для преси. Французький лідер наголосив на ефективності санкцій проти Росії та потребі узгодження позицій із Сполученими Штатами.
Я думаю, ми всі підтримуємо Україну, і ми всі підтримуємо мир і мирні переговори, щоби мати сталий міцний мир. І я думаю, у нас багато карт у руках. Фінансування, обладнання та привезення програм до України. Те, що Україна чинить опір у цій війні, і те, що російська економіка починає страждати, особливо після наших останніх санкцій і санкцій Сполучених Штатів. І тепер, я думаю, головне питання – це зближення наших спільних позицій європейців, українців і Сполучені Штати, щоб завершити ці мирні переговори і знову розпочати новий етап у найкращих умовах для України, європейців і нашої колективної безпеки.
Фрідріх Мерц у свою чергу заявив, що має певний скепсис щодо деяких пунктів плану Трампа, скажімо так. Ну і говорить, якраз це і потрібно узгодити під час зустрічі. Водночас Фрідріх Мерц заявив, що ці дні можуть стати вирішальними як для Європи, так і для України. Ну і підтвердив, власне, свою підтримку нашій державі.